шостого квітня в ліцеї номер тридцять сім імені Максима Самойловича відбулася соціальна акція «Правила безпеки. Правила життя» за ініціативи громадської організації «Бджола». До освітнього закладу завітали представники Молодіжної ради Кам'янського, які провели навчально-пізнавальні заняття для маленьких учнів ліцею.
Через війну дорослі діти постійно відчувають нервове напруження і стреси. Але для дітей набагато складніше самостійно впоратися зі своїми страхами і переживаннями. Тож громадська організація «Бджола» спільно з молодіжною радою міста влаштувала для маленьких кам'янчан інтерактивні заняття, щоб і розважити, і навчити корисному.
Проводили захід «Правила безпеки, правила життя» для молодших класів, пограли з дітками і подарували дітям світловідбиваючі браслети і буклетики з інформацією для батьків.
Щоб допомогти діткам, важливо обговорювати з ними прості правила поведінки на випадок непередбачуваних ситуацій. Під час соціальної акції малечі нагадали про основні правила безпеки, як поводитись, коли лунає сигнал тривога, як подолати стрес та тривожність, а також нагадали правила дорожнього руху.
Дуже хочу висловити слова подяки за сьогоднішній захід, який проведено для наших діток, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я в сьогоднішніх дуже неспокійних умовах. Так, цей захід був дуже корисним. А ще, ну, запам'ятовується більше на вісімдесят відсотків те, що діти роблять практично. Ну і от сьогодні саме в грі вони іще раз повторили і засвоїли правила дорожнього руху.
Наприкінці заходу діти отримали в подарунок актуальні наразі світловідбиваючі браслети від громадської організації «Бджола» та залюбки поділилися своїми враженнями.
Я слухав про правила безпеки, нам роздали браслетики світловідбиваючі. І є книжечки для батьків. Це для всіх корисна інформація, тому що зараз з відключенням світла стало багато аварійних катастроф. Треба дізна-, дізнаватися більше про правила дорожнього руху, правила безпеки і дотримуватися їх.
Неможливо передбачити усі ситуації, але дотримуючись простих правил, ви зможете забезпечити алгоритм дій для себе та вашої дитини у момент небезпеки.